Бій на світанні, сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних думках, в когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилося, мама, кому ж не молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Стали батьками,
Приїхала чергова вантажівка від Німецько-Української асоціації «Синьо-жовтий хрест». Дякуємо за допомогу. Розвантажуємося.
бачили сни і цілували руки брехні.
Хочемо подякувати Синьо-Жовтому Хресту за допомогу харків'янам. Вся гуманітарна допомога буде передана харків'янам. Дякуємо вам.
Слава Україні!
Дякую. Слава Україні!
Гілля калин похилилося, мама, кому ж не молилися,
Нарешті розвантажили вантажівку з Кельну. Мебель дуже якісна, навіть не сподівалися на таку отримати.
Дозвольте висловити слова щирої подяки Німецько-Української асоціації «Синьо-жовтий хрест» за надання безоплатної гуманітарної допомоги. Також від всього серця хочу подякувати Департаменту молоді та спорту Харківської міської ради за співпрацю, за натхненність, за взаєморозуміння. Сподіваюсь на подальшу співпрацю.
не без поту, і там
Щиро дякую благодійній організації з міста Кьольна за чергову допомогу у вигляді генераторів.
в Мети.
Наша лікарня імені Шалімова, міста Харків, дуже дякує за надану допомогу Українсько-німецькій асоціації «Синьо-жовтий хрест». Дуже вам дякую.
Гілля калин похилилося, мама, не тим ми молилися.
Дякуємо е, Німецько-українській асоціації «Синьо-жовтий хрест» за надану медичну допомогу.
Доброго дня! Щира подяка від хірургічного відділення та операційного блоку Харківської міської клінічної лікарні швидкої невідкладної медичної допомоги Німецько-українській асоціації «Синьо-жовтий хрест» за наданий гуманітарний вантаж у вигляді розчинів для стерилізації та обробки хірургічних поверхонь та операційних кімнат.
Зараз іде погрузка апарата УЗІ для ветеринарної клініки Харківської.
Мочевой не переполнен. Печень не увеличена.
Велика подяка Німецько-української асоціації «Синьо-жовтий хрест» за цей чудовий генератор. Він нам дуже необхідний. Місто Харків, штаб «Фенікс», гуманітарний штаб та дитячий клуб. Велика вам подяка за цю допомогу для нас.
Дякую Синьо-Жовтому Хресту за допомогу. Слава Україні!
Дуже велика подяка Синьо-жовтому хресту від всієї харківської громади за допомогу. Дякуємо вам. Слава Україні!
Українські військові висловлюють подяку німецько-українській організації «Синьо-жовтий хрест» за оці прекрасні нам надані генератори. Слава Україні!